Доброго дня, любі першокласники! Я рада вас вітати на уроці математики. Сьогодні ми з вами навчимося обчислювати вирази виду шістдесят додати чотири, п'ять додати сорок. Також ми будемо обчислювати вартість покупки та вимірювати довжину ламаної. Тож будьте уважними, сідайте зручненько та починаємо працювати. Я думаю, що всі люблять казки. А я зараз вам прочитаю віршик, а ви здогадаєтесь, з якої це казки. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Так, це колобок. От сьогодні ми і здійснимо подорож до цієї казки. Будемо допомагати колобку і змінимо кінець казки на щасливий. Ну що, починаємо працювати. Спекла баба колобок і поставила його на вікно, щоб прохолонув. На диво колобок вийшов незвичайний. Мало того, що непосидючий, а ще й допитливий. Лежить колобок на вікні, дивиться на небо та й зорі рахує. Допоможемо колобку рахувати. Ось уже він нарахував перший десяток. Це десять зірочок. Другий десяток – двадцять, третій десяток – тридцять. Уже й чотири десятки нарахував колобок. Це сорок зірочок. П'ять десятків – п'ятдесят. Шість десятків – це шістдесят. Сім десятків – сімдесят. Вісім десятків – вісімдесят. Дев'ять десятків – дев'яносто. Десять десятків – сто. Мріяв, мріяв колобок і не помітив, як настав ранок. І сонечко засяяло на небі. Сонячні промінчики розбудили колобка. Він стрибнув з вікна і помандрував в ліс. Наздоганяємо колобка.
Зараз ми з вами виконаємо каліграфічну хвилинку, де запишемо цифру дев'ять. Намагайтеся цифру писати каліграфічно. Виберіть цифру, яка написана найкраще, і намалюйте над нею корону. Пригадайте склад числа дев'ять. Ось по цій числовій доріжці ми й вийшли на лісову галявину. А назустріч хто це поспішає? Не ходжу я, а стрибаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Так, звичайно, це зайчик. Зайчик просить про допомогу. Йому потрібно розібратися у завданні. І він обіцяє колобка не їсти, якщо він йому допоможе. Давайте будемо дивитись на завдання. У нас є ряд чисел. Нам потрібно знайти зайві числа і пояснити свій вибір. Зайвими числами є вісім та п'ять, бо вони є одноцифровими, а решта двоцифрові. Зайчик залишився задоволений і відпустив колобка. Мандруємо далі. Кого ж тепер зустрінемо? Вовк до школи не ходив, вовк уроки не робив, не читав і не писав, і по нотах не співав. Тож нічого він не знав. А якщо він нічого не знає, то хоче подивитись, як вміє робити це колобок. Давайте пригадаємо, як утворюються двоцифрові числа з десятків та одиниць. Зверніть увагу на малюнок. Ось перед вами стовпчики, і в кожному стовпчику по десять квадратиків, тобто один десяток. Отож, полічимо десятками. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків квадратиків.
І ще є окремо чотири квадратики або чотири одиниці. Разом їх є шістдесят додати чотири дорівнює шістдесят чотири. Тут теж є квадратики, але тут навпаки. Спочатку йдуть окремі квадратики, їх є п'ять, і три десятки квадратиків або тридцять. Тобто п'ять додати тридцять або тридцять додати п'ять дорівнює тридцять п'ять. Зверніть увагу, що ми можемо при додаванні числа переставляти місцями, тобто міняти. Результат від цього не міняється. Вовчик-братик залишився задоволеним таким поясненням і вирішив теж не їсти колобка, а відпустити його. Подорожуємо з вами далі. Хто ж зараз зустрінеться колобку колобку? Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом він кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Лісом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Так, це ведмідь. Ведмідь теж хоче, щоб колобок попрацював та виконав обчислення з коментуванням. Давайте разом з колобочком попрацюємо, щоб йому не було так важко. Перший приклад. шістдесят додати дев'ять буде шістдесят дев'ять. вісім плюс шістдесят буде шістдесят вісім. Перший доданок сімдесят, другий п'ять, сума сімдесят п'ять. До чотирьох додати сімдесят або сімдесят додати чотири буде сімдесят чотири. До однієї одиниці додаємо один десяток, або до одного десятка додаємо одну одиницю, отримаємо одинадцять.
двадцять плюс два буде двадцять два. О, ведмедику подобається, як ми працюємо, але він трішки стомився і заснув. Поки спить ведмедик, я вам пропоную розв'язати наступні приклади самостійно. Ви можете зупинити відео і виконати це завдання. А я чекаю. Так, я думаю, що ви з завданням справились, тож давайте перевіримо. шістдесят три, вісімдесят вісім, сто, п'ятдесят п'ять, тринадцять, тридцять дев'ять. Ведмедик наш залишився задоволеним. Йому дуже сподобалася спільна робота, і він, звичайно, теж відпускає колобка. Колобок задоволений покотиться далі. Котиться, котиться, а назустріч йому. Я лисичка, не така, я не скривджу навіть муху, і тобі допоможу. Як розв'яжеш це завдання, то негайно відпущу, не розв'яжеш – проковтну. Лисичка побувала на ярмарку, придбала рослини вазони. Щось вона запуталась і теж звертається до колобка за допомогою, щоб він обчислив вартість кожної покупки. Давайте розглянемо ціну кожної окремої рослинки. Вазон перший кактус коштує десять гривень. Наступний вазон в червоному горщечку двадцять гривень. І ось цей різдвяник коштує тридцять гривень. Яка вартість першої покупки? Дивимося уважно. По десять гривень три вазони і один вазон за тридцять гривень. Разом буде шістдесят гривень. Отже, лисичка заплатила за першу свою покупку шістдесят гривень. Давайте розглянемо другу покупку. Що ж придбала лисичка? Два вазони по двадцять гривень і один за тридцять. Разом лисичка заплатила. Міркуємо. двадцять додати двадцять додати тридцять буде сімдесят гривень. Лисичка засмутилась, що колобок так швидко справився з завданням, і вона залишилась без обіду. Тому вона така хитрунка пропонує ще одне завдання, де потрібно виміряти довжину ламаної лінії і порахувати. Нам потрібно допомогти колобку, а тому що, тому що він чомусь розгубився. Щоб знайти довжину ламаної, потрібно виміряти довжину кожної ланки та додати ці довжини. Беремо лінійку та вимірюємо. Перевіряємо, чи правильно записане обчислення. Перша ланка чотири сантиметри. Друга ланка три сантиметри. І третя ланка нашої ламаної – це шість сантиметрів. Далі ми з вами додаємо кожну ланку. чотири додати шість додати три дорівнює тринадцять сантиметрів. Все вірно. Ми з вами перевірили, що ламана була виміряна правильно. Лисичка геть засмутилась, але обіцянки дотрималась і відпустила колобка. Колобок ніколи не був таким щасливим, як сьогодні у нас на уроці. Ми з вами молодці, гарно попрацювали. Дякую за роботу. До нових зустрічей!